Виконуємо номер 1120 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши число 4 у вигляді дробу зі знаменником. Завдання перше – 7, завдання друге – 100, завдання третє – 29. Приступаємо до виконання. Будь-яке натуральне число n можна записати у вигляді дробу а бетих, де b натуральне число, тоді а буде дорівнювати n помножити на b. Нам необхідно записати число 4 у вигляді дробу зі знаменником 7. Тоді наш чисельник буде дорівнювати 4 помножити на 7. І маємо дріб 28 сьомих. Завдання друге. Нам необхідно записати число 4 у вигляді дробу зі знаменником 100. Тоді наш чисельник буде дорівнювати добутку 4 і 100. Маємо 400 сотих. І завдання третє. Нам необхідно число 4 записати у вигляді дробу зі знаменником 29. Тоді наш чисельник буде дорівнювати 4 помножити на 29. І будемо мати 116 29. Отже, ми записали число 4 у вигляді дробу зі знаменником 7, це 28 сьомих. Число 4 у вигляді дробу зі знаменником 100, це 400 сотих. І число 4 у вигляді дробу зі знаменником 29, це 116 29. Номер 1120 виконано.